Уроки мудрої ведмедиці. У підземному полоні. Білочка завжди допомагала мамі по господарству. Цього разу біля пеньочка вона знайшла багато грибів і вже хотіла їх зібрати, аж один з них чомусь відскочив убік. Вона здивувалася, адже грибочки не стрибають. Придивившись, вона побачила, що то був не гриб, а дивний маленький дідусь. Він був так схожий на тонкий сірий гриб опеньок, що білочка навіть посміхнулася. «Доброго дня!» – ввічливо привітався дідусь, знявши свою сіру шляпку. Тепер він був схожий на зламану палицю. «Я дуже радий тебе бачити, білочка». «Ви мене знаєте?» – здивувалася маленька. «Звичайно, і хочу запросити тебе в гості. Ходімо». Він простягнув їй свою тонку, сухорляву руку. «Але ж мене мама чекає», – невпевнено відповіла білочка. «Я тобі багато горішків дам, шишок, ягід, віднесеш мамі», – лагідно запрошував дідусь. Білочка уявила, як зрадіє мама, коли вона принесе усе це додому, і пішла за дідусем. А поряд саме пробігав зайчик. Почувши голос білочки, він зупинився і побачив поряд із нею дивного дідуся, який повів її кудись під пеньок. Зайчик здивувався. Він ніколи не чув про маленьких чоловічків, котрі живуть у лісі. А ще більше його здивувало те, що білочка слухняно пішла з ним. Чому? Адже їх завжди вчили не довіряти незнайомцям. І зайчик пішов слідом. Під пеньком, де зникла білочка з дивним дідусем, була велика темна нора, звідки віяло сирістю. Зайчик вже було і завагався лізти невідомо куди. Аж з нори почув голос білочки, яка кликала на допомогу. І він стрибнув у темний отвір нори. Всередині не було так темно, як йому спочатку здавалося. Всюди були розкидані невеличкі трухляві трісочки, в яких мерехтіли вогники світлячків. Він обережно просувався звивистим тунелем, ледь освітленим світлячками, і незабаром побачив, що незнайомець заштовхнув білочку в клітку і замкнув її там. Отакої, то це якийсь розбійник. Він спробував підійти ближче, але дідусь пішов у його бік. Зайчик злякався і зачаївся за купою обсипаного ґрунту.
Той його не помітив і швидко подався до виходу. А зайчик обережно підійшов до клітки. Але що це? Кліток було дуже багато. У кожній сиділи звірята й пташенята і плакали на всі голоси. Замки та грати на клітках були міцними. Що було робити маленькому зайчику? Як врятувати полонених? Раптом почулося якесь шурудіння, і від стінки тунелю сунулася купа землі. З утвореної нірки визирнув кріт, але відразу злякано сховався. «Агов, не йди, допоможи!» – кинувся до нього зайчик. «Ніяк не навчуся знаходити потрібний напрямок», – зітхнув малий кротик, який тільки набирався життєвого досвіду. «А ти як потрапив у підземілля?» Кротик здивовано мружив свої підсліпуваті оченята, намагаючись розгледіти зайчика. «Сюди повів білочку якийсь дідусь, а я пішов слідом. Він її у клітку замкнув, їх там багато. Що йому робити?» – бідкався зайчик. «Не знаю. Я вмію лише землю рити», – розвів лапками кротик. «То це ж саме те, що потрібно», – зрадів зайчик. «Ти можеш розрити землю під кліткою». Він аж тремтів від нетерпіння. «Звичайно, можу», – поважно відповів кротик і почав розгрібати землю біля кожної клітки. Незабаром були зроблені підкопи, і полонені мерщій кинулись до виходу. Зайчик щиро подякував кротику і теж побіг слідом. Наступного дня зайчик розповів про свою пригоду у дитячому садочку. «Я знаю, малята, хто той дивний дідусь, котрий полонив звірят і пташенят», – сказала Марія Михайлівна. «Це підземник. Він живе й господарює під землею. Іноді він заманює до себе маленьких лісових мешканців і тримає їх там у клітках. А через кілька днів наляканих та голодних випускає. Потім шукає інших. А навіщо він це робить? Здивовано запитали діти. Так він розважається, зітхнула вихователька. Ще змалечку бешкетувати любить. Тож не дарма ваші батьки і я постійно нагадую вам не довіряти незнайомим, не ходити з ними нікуди, щоб не потрапити у таку халепу, як білочка. Але ж ви не завжди дослухаєтесь наших порад, чи не так? Вихователька уважно дивилася на своїх вихованців, які винувато мовчали. Думаю, цей урок запам'ятається вам назавжди.
А наш зайчик молодець, справжній товариш і дуже сміливий. Марія Михайлівна пригорнула зайчика до себе під бурхливі оплески звірят і пташенят. Відтоді всі лісові звірята назавжди запам'ятали, що не можна довіряти незнайомим, не можна ходити з ними нікуди, щоб не потрапити у халепу. А також треба допомагати тим, хто потрапив у біду.